Дорога Церква Христова, добрий раночок, дорогі брати і сестри, всіх вітаю з цим недільним святковим днем. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб прославити ім'я Господа псалмами, проповідями, молитвами. Господі, благослови наш Житомир, благослови нашу місцевість, благослови всіх, Господи, всі церкви, які сьогодні прославляють Тебе по всій Україні і по всьому світі. Я буду прославляти Господа псалмами. Псалом. Моє щастя заховане в Бозі. <clears throat> Моє щастя заховане в Бозі, не в земному житті чи ділах, бо кується воно в перемозі, а все інше тут тління і прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Моє серце завсіди радіє, і немає для нього границь, бо любов'ю Христовою діє і п'є воду з джерельних криниць. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Вода чиста там все прибуває, що з-під каміння завжди зюрчить, вона рани мої обмиває і спокійно дає відпочить. Краю мій, я радію Тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Серце дивиться радо в майбутнє, яка в небі створив наш Ісус, Його слово завжди всемогутнє, серед горя, страждань і спокус. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе.
Алілуя.
Псалом. Я без Бога прожив стільки літ. Я без Бога прожив стільки літ і не знав його доброї волі, в марноті і неправді ходив, на дорозі гріха та недолі. Аж попав один раз між християн і почув слово правди святої, як Христос на хресті умирав, щоб звільнити всіх нас від неволі. Ні, не забудь, що він кличе сьогодні з любов'ю, поки ласки Господньої час не легковаж. Ні, не відкинь, його голос є ніжний, Ласкавий, він за мене вмирав на хресті, щоб тобі дарувати життя. Він жде тебе щоночі, щодня, так як батько блудного сина, при дорозі стоїть вигляда, як не прийнять такого Христа. Ні, не забудь, що Він кличе сьогодні з любов'ю, поки ласки Господньої час не легковаж. Ні, не відкинь, його голос є ніжний, ласкавий, він за тебе вмирав на хресті, щоб тобі дарувати життя.
Алілуя.
Псалом. Хай уся земля говорить. Хай уся земля говорить, що мене Христос не спас, у піснях хвалу співати буду я йому весь час. Радуйтесь зі мною, люди, я щасливий понад все. Хай весь світ мені не вірить, знаю, спас Христос мене, знаю, спас Христос мене. Якщо горе душу стисне, розкажу я все тобі. <clears throat> Ти прийдеш і горе стихне, душу сповнить спокій твій. Радуйтесь зі мною, люди, я щасливий понад все, хай весь мій світ мені не вірить. Знаю, спас Христос мене, знаю, спас Христос мене. Кожну мить Його я чую, кожну мить з ним говорю, наповняючись любов'ю, я Його вогнем горю. Радуйтесь зі мною, люди, я щасливий понад все. Хай світ мені не вірить, знаю, спас Христос мене, знаю, спас Христос мене. Знаю я, в кого я вірю, знаю, за ким іду, на землі усяку втрату з радістю перенесу. Радуйтесь зі мною, люди, я щасливий понад все. Хай весь світ мені не вірить, знаю, спас Христос мене, знаю, спас Христос мене.
Алілуя.
<clears throat> Псалом. Я буду співати в кожний час. Я буду співати в кожний час, журби в мені нема. Христос мене від смерті спас, щасливий я без кінця. Співай, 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 для Господа співай.
Співай, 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 о сумний брате, співай, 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 для Господа співай, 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 о сумна сестро, співай. Співай тоді, коли в душі тягар наляжеться. Співай від серця та душі, і легше зробиться. Співай, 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 для Господа співай, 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 о сумний брате, співай, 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 для Господа співай, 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 о сумна сестро, співай, я буду співати, поки грудь моя слаба ще б'є, аж поки любий мій нарід співати зі мною буде. Співай, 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 для Господа співай, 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 о сумний брате, співай, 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 для Господа співай, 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 о сумне сестро, співай.
Алілуя.
Псалом. Струн души рука Христа касается. Струн души рука Христа касается, и она восторженно поет. Песнь еще одна на свет рождается. Песнь о том, кто счастье нам дает.
Песнь о том, что счастье нам дает. О тебе поют сады весенние, трелью звонких птичьих соловьев. Ты даришь от смерти мне спасение. Жаль, что нет таких на свете слов. Ты даришь от смерти мне спасение. Жаль, что нет таких на свете слов. Твой привет мне льется ароматами всех людей, цветущих и садов. Я расстался раз миру <clears throat> взглядами и навек принял твою любовь. Я любовь великую, бессмертную нахожу во всем, что видишь взор. Я любовью самой нежною от того, кто снял с меня позор. Струн души рука Христа касается, и она восторженно поет. Пусть вовеки песня не кончается, песнь о том, кто счастье нам дает. Пусть вовеки песня не кончается, песнь о том, кто счастье нам дает.